Найближчої ночі в західних областях передбачаються заморозки. Температура повітря в Україні вночі загалом очікується не вище плюс трьох, плюс восьми. На Полтавщині двадцять сьомого квітня хмарно з проясненнями, ймовірний короткочасний дощ, місцями грози. Температура вдень плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс п'ять. У Кременчуці триматиметься хмарна погода, від самого ранку йтиме дощ. На термометрах плюс п'ятнадцять світлої пори доби, темної плюс десять градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується хмарна погода з невеликим дощем. Мінімальна нічна температура повітря плюс десять, максимальна денна плюс шістнадцять. До сьогодні найтепліше двадцять сьоме квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – плюс двадцять п'ять градусів. Мінімальною температура була дві тисячі третього – мінус три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.